Наїхали на міну. Ну і один з моїх побратимів загинув на місці. Інший мій друг зараз ще теж в лікарні, в нього важче стан, ніж в мене.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про яскравий приклад, як з героя можна стати ручним псом корупції. А в даному прикладі ми розповідаємо про Масі Найєм. Масі Найєм – це український герой в колишньому, тому що людина вирішила допомагати корупції, тобто людина, яка отримала важке поранення на фронті, яка залишилася без ока, яка пройшла велику кількість операцій, відновилася. І після цього роздавала інтерв'ю і розуміла, як важко взагалі бійцям і українським військовим, що зараз робиться. Масі Найєм розповідав про ВЛК, що коїться з ВЛК. Пам'ятаєте той скандал, там, де багато людей стояли, поранених бійців стояли за довідками, і неважливо, які в них поранення було. Вони стояли та чекали ці довідки годинами. Люди займали чергу в 4-5 ранку, щоб отримати довідку. Це ненормально. І Масі Найєм розповідав про це в інтерв'ю, казав, що це не має так бути, що він буде цим займатися, він буде дивитися, як можна це покращити. І знайшов, як це можна покращити. Корупцією, звісно ж, корупцією. Тобто можна побачити, що герой за певні кошти вирішив стати прибічником корупції та, мало того, захисником корупціонерів. Тобто питання лише в ціні. І про конкретний приклад, який я кажу, це є така людина, як Андрій Васильович Павелко, український політик, народний депутат, 6 березня 2015 року президент Української асоціації футболу. Тобто людина, яка відповідає за Українську асоціацію футболу з 2015 року. Подивіться, як думаєте, багато змін побачили з 2015 року в українському футболі? Я думаю, це риторичне питання. І на таких посадах, як ми бачимо, та й взагалі на менших посадах, там, що коїться зараз в Україні, ви також бачите, овочерізки по мільйону купляють, барабани по 600 тисяч, стадіони ремонтують по 90 і більше мільйонів гривень. Аеропорт Бориспіль, тендер виграється на 60 мільйонів гривень, щоб його прибирати, коли він пустує під час повномасштабної війни. І цей Павелко Андрій Васильович, звісно, був пійманий на корупції, тому що, ви розумієте, колосальні кошти виділяються на Асоціацію українського футболу. І ця людина почала використовувати, точніше людина, це засильно сказано, істота почала використовувати усі можливі важелі для того, щоб уникнути покарання. Тобто Мася Найєм, далі навіть якісь інші люди, які були в полоні, вийшли на захист проти арешту Андрія Васильовича Павелка. І я думав, ну чому ж так сталося? Ну, в чому ж причина? Не просто, я маю на увазі зараз Масі Найєм, чому він вирішив бути з корупцією? А я дивився і знайшов таку новину. Новина стосується його брата. Тобто, щоб ви розуміли, в Масі Найєма є брат, якого звати Мустафа Найєм. Вони, до речі, не уродженці України, вони уродженці Афганістану. І усвідомте, щоб такий шлях пройти і все ж таки вибрати сторону корупції. А тепер конкретніше. Кабмін, це новина від 27 січня 2023 року. Кабмін призначив Мустафу Найєма головою Держагентства відновлення, його заступником Євгена Кузькіна. Кабінет міністрів призначив Мустафу Найєма головою Державного агентства відновлення та інфраструктурних проєктів. Головою новоствореного агентства відновлення та інфраструктурних проєктів призначений Мустафа Найєм. Рішенням уряду він переходить в агентство з посади заступника міністра і фактично очолить один із найважливіших напрямів роботи. Написав віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков у Фейсбуці. Щоб ви розуміли, це не просто так сказано, що це один з найважливіших напрямків. Це відбудова України. І ті кошти, які зараз планують виділяти Україні, це безпрецедентна сума, яка рахується від 431 мільярда доларів до 1 трильйона доларів. І як ви бачите, з рівнем корупції, коли в Україні під час повномасштабного вторгнення і під час того, як українські герої, українські захисники втрачають життя, закупляються яйця по 17 гривень. Далі гроші десь втрачаються під час того, як купляють зброю. І та багато інших моментів, і яблука, і фляги, і картопля, і це можна перечисляти і перечисляти. Ви бачите, що зараз коїться в країні. Звісно, якщо ви тільки не дивитеся телемарафон брехні, це вже окрема справа. І, тобто, виходить так, що людину, яку поставили на такі, розділяти такі потоки, це людина, яка була поставлена кимось вище. Ну, ви знаєте, бачите, хто в нас при владі, взагалі, які в нас вищі посади і що люди роблять на тих посадах. Тобто, це знову питання корупції. І виходить, що влада одним таким кроком розіграла подвійну карту. Тобто і корупціонерів собі знайшли, і ще й в додаток можуть собі репутацію навіть відбілити. І це просто словами написати, що зараз коїться. Тому завжди пам'ятайте, перевіряйте людину, хто б вона не була, яка б вона не була.
Перевіряйте її декілька разів перед тим, щоб скласти про неї якусь думку. І перевіряйте усю інформацію, яка є, навіть найстарішу. І дивіться, кого себе представляє ця людина. Це вже не кажучи про те, що є багато корупціонерів, які були в минулому корупціонерів, їх попризначали навіть зараз в наш час, попризначали на високі посади. Але, як ми бачимо, навіть людини, які не були зав'язані в корупції, можуть в один момент змінити свою точку зору і стати прихильником корупції та захищати корупціонерів. І ви можете побачити на тих скрінах, що написали у Фейсбуці під фотографіями, під постом, та що люди повідповідали Масі Найєму за його захист корупціонера. А також чомусь ця новина була буквально в декількох пабліках, і із-за цього використовую зараз ці скрини, покажу, як воно є, як люди відреагували, і ви можете подивитися, хоча це написано, більша ця частина скринів з Телеграму написана російською мовою, але можете подивитися та переконатися в цьому самі, загугліть, подивіться про людину і дізнайтеся, що себе представляє, взагалі подивіться історію, що зараз робиться. Але пам'ятаємо, добро завжди перемагає зло, свобода завжди перемагає рабство, і продовжуємо допомагати та вірити в наші Збройні Сили України. І також пам'ятаємо, що все є та буде Україна!